Наказ Міністерства культури про присвоєння Закарпатському обласному театру ляльок статусу академічного став для колективу несподіваною звісткою, проте такою бажаною. Адже від вибору репертуару до втілення його на сцені закарпатські актори працюють у поті чола і, головне, від душі, в чому не однораз переконали багатьох шанувальників і професіоналів театральної справи. Лише торік узяли участь в 11 фестивалях – вітчизняних і зарубіжних.
Наші українські дуже цікаві фестивалі внутрішні, ну, і ми дуже любимо, тому що перш за все треба бути визнаними у себе, щоб у своїх, так сказати, і мало того, привносити якусь свою, ну, свій струм в процес театрального українського лялькового мистецтва. От. Але дуже часто їздимо до наших побратимів, в наші сусідні держави, Словаччина, Угорщина, Польща, в Болгарію їздимо практично кожного, в Сербію практично кожного року їздить колектив. Ну, бувають і більш екзотичні подорожі, наприклад, в Турцію вже два рази їздив наш колектив.
Театр не тільки прагне підкорити сцени чужих країн, а й на свою запрошує провідних акторів із-за кордону. Саме закарпатці заснували престижний міжнародний мистецький фест, що не має відповідників в Україні.
Унікальний фестиваль міжнародний «Інтерлялька», який користується величезною популярністю. Не тільки у нас, а й, ну, і в Європі, і за кордоном. І плюс до того театр має і свою вже і певну школу, має свою студію. Ну, одним словом, всі ознаки того, що <laughs> ну, він має право бути академічним, є.
Нині в театрі близько 60 працівників, із них акторів 15. Однак те, що ми бачимо на сцені, результат наполегливої праці всього колективу, частина якого завжди за лаштунками. Присвоєння нового статусу означає покращення умов роботи в театрі та, звісно, позитивно позначиться на заробітках театралів. Самі ж актори зізнаються, гаманцями мірятись не звикли, та всяке визнання справи, якій ти присвятив життя, додає впевненості в собі і надихає рухатись далі. Статус академічного має привабити ще більше цінителів сценічної майстерності, а також талановиту автуру.
Тут щороку виходять такі вистави, які здобувають різні призи. І дуже приємно, що наш ляльковий театр, він працює не тільки для дітей, а ставить собі вищий рівень і робить вистави, які цікаві й дорослому глядачу. Ну, нарешті ми маємо в області перший академічний театр, що свідчить, що справді цей театр показує такі речі, які можуть дивитися вся Україна.
Обласний ляльковий – перший і наразі єдиний академічний театр на Закарпатті. Досі такий статус присвоїли лише двом творчим колективам краю – це Закарпатський народний хор і академічний хор «Кантус».